Зараз ми з вами вивчимо дієслово müssen. Це дієслово перекладається українською як робити. Дієслово müssen належить до базових дієслів і його вчать одним із перших на самому початку навчання. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова müssen. Знайти текстовий варіант таблиці з дієсловом та письмові вправи для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі «Німецька – це einfach».
Ich muss. Du musst. Er, sie, es muss. Wir müssen. Ihr müsst. Sie, sie müssen.
А тепер давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як müssen використовується у простих реченнях.
Ich muss gehen. Я мушу йти. Du musst schlafen. Ти мусиш спати. Er muss arbeiten. Він мусить працювати. Sie muss kochen. Вона мусить готувати. Es muss stimmen. Це має бути правильним. Wir müssen zahlen. Ми мусимо платити. Ihr müsst lernen. Ви мусите вчитися. Sie müssen warten. Вони мусять чекати. Müssen Sie kommen? Ви мусите прийти?